Цьогоріч влітку стало остаточно зрозуміло, назви Новомосковська наступного року не буде. Розглядалися різні варіанти нової назви – Січеслав, Самар, Новоселиця, Присамарськ та інші. Зрештою, на голосування було винесено три з них – Новосамарськ, Самар і Новоселиця.
Члени робочої групи підвели підсумки голосування, яке тривало місяць. Всі охочі мали можливість взяти участь у процесі перейменування міста як через електронну платформу ЕДЕМ, так і проголосувавши в одній з точок голосування. Загалом, на жаль, відмічається досить мала активність мешканців громади.
Дійсно, на платформі «Едем» за цілий місяць проголосувало лише тисяча триста дев'ять користувачів. Точна кількість тих, хто віддали свій голос офлайн, не розкривається, однак, судячи зі слів міського голови, їх також небагато.
Відповідно до оброблених результатів, голоси розподілилися наступним чином. Новосамарськ – п'ятдесят одна ціла сорок три сотих відсотка, Самар – сорок одна ціла шістдесят п'ять сотих відсотка, Новоселиця – шість цілих дев'яносто дві сотих відсотка. Назву Новосамарськ буде подано на розгляд депутатам міської ради. Далі рішення за депутатами міської ради. У них є право вносити свої варіанти назви. Найближчим часом буде скликана позачергова сесія міської ради, на якій депутати мають висловити свою позицію. За результатами сесії буде сформоване подання до Верховної Ради України, яка і має поставити крапку в цьому питанні.